Було велике здивування і розчарування, що до військових, які пішли захищати цю країну, таке ставлення. Це взагалі не вкладалося в голові і визивало бурю емоцій різних. Була там лікар в тому шпиталі, гастроентеролог. Коли побачила чоловіка, вона така здивована була і каже: «О, а ви ще живі?» Ну, було неприємно чути це, але на той момент я вже навчилася не сприймати такі слова. Ще в неї були докори до того, яка же ти мать бросила дітей і полгода сидиш тут в Києві. Я кажу, вибачте, це взагалі не ваша справа. Для дітей важлива повна родина. І тато, і мама, і діти чекають повернення нас обох додому, а не тільки маму.
Самое обидное было и самое болючее вот такое просто. Мы в терапии лежали. Нас уже выписывают. И я просто говорю это, а вот с такими болями как можно выписать человека? Ну, то есть вот выписывают домой, куда? Она так просто вот смотрит на меня и говорит, ну так получилось. Человека война не затронула. Да, так получилось. Ну вы побегайте.